І знову ж наступна пісня доведе, що український народ дуже творчий і унікальний. Адже знову поєднання несподіване, українське танго. Хоча, напевно, вже не таке й несподіване, адже йому вже багато років, він звучить і улюблений і тут, і там далеко, на іншій частині земної кулі. Гуцулка Ксеня. Але цікаво, що традиція оця американська сперечатись за авторство, вона дійшла і до нас. Так сталося, що на одну пісню з'явилося претенденти на авторство троє авторів і аж дві музики. Як би це так могло бути? Справа в тому, що є навіть певні свідчення, є навіть свідки. Одна з версій, що це був вчитель з Львівщини, але який зовсім не мав музичної освіти, створив поетичний текст для своєї улюбленої племінниці, яка була 10-річною приблизно, прийшла і сказала: дядьку, напиши мені таку пісню, щоб співали всі Карпати. Музику, звісно, він не написав, музика належить зовсім іншій людині, Івану Недільському. А інша версія, що це був все ж таки професійний музикант, композитор, педагог Ярослав Барнич зі Станіславова. І є навіть свідчення, коли він дійсно в гуцульській хаті, десь там на Коломийщині, у своєї племінниці працював над цією піснею. І все частіше ми можемо побачити його прізвища як автора. Але, напевно, це пов'язано з тим, що 6 років після появи самої пісні він написав оперетту «Гуцулка Ксеня». А натхненницею стала його студентка, яка дійсно була гуцулкою і звали її Ксеня. Якщо ви думаєте, що я вам зараз розповів, яка ж історія правдива, на жаль, ні, я вас розчарую. Не вистачило документів, дійсно намагалися знайти фахівці, намагалися останні роки дізнатися правду, але, на жаль, документів не вистачило. Тому поки що для нас це загадка. Попри те, пісня не втрачає своєї краси і своєї цінності. Гуцулка Ксеня.
Темна нічка гори вкрила, Все залила, там глибока сніжна біла, гуцул Ксеню вмиг пізнав, він дивився в очі сині, він позначись на соснині, і слова повільно пані, він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звон трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже прийшло гаряче літо, гуцули чолом скрито, там гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. Сумували хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звон трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звон трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.